Ай! Тепер ти побачив, сивий вовче, я тобі правду казав, зайці геть знахабніли. Навіть не знаю, що й сказати. Такої ганьби мені ні разу в житті ще не доводилося пережити. Мені так прикро. Дай хвилинку, мені треба зняти стрес. Ау. Ау. Краще? Та трохи наче відлягло від серця.
Що з вами трапилося? Ви щось геть розклеїлися.
Ну добре, каже чорний. Ти нам все рівно сестра, тобі можна розповісти. Ми пішли вкрасти поросятко на фермі, а там якісь шалені зайці боляче кидали в нас морквою, і нам довелося відступити. Якщо так і піде далі, доведеться взагалі з вівцями пастися. Хоча, як на мене, морква досить смачна.
Чорний, ти мене засмучуєш. Хижаки принципово не харчуються морквою. Ми завжди беремо своє силою та нахабством. Зробимо так, я буду відволікати зайців, а ви прийдете і заберете поросятко. Потім поділимося порівну, половину вам, половину мені.
Добре, проте зайці можуть помітити нас і знову по нам прилетить морква. Чи то в око, чи то в гриву.
Я й про це подумала. Ось вам дві глиняні макітри, одягайте на голову, і ніяка морква вам не страшна.
Оце діло, нумо за поросятком.
Я побігла, а ви давайте за мною.
Ну і як я тобі? Просто фантастично, як робот з космосу. Добре, побігли. Я нічого не бачу. Просто підніми макітру трохи вище. Оп, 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 лови, сірий. Оп, оп, тримай. Оп, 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 є, зловив.
Привіт, довговухі, чим займаєтеся?
Збираємо врожай, вовків ганяємо, бо вовки останнім часом намагаються вкрасти наших сусідів, поросят. А тобі яке діло? Ти ж їм начебто сестричка. Ти що, в розвідку прийшла?
Так, сестричка, проте я не підтримую їх агресивну поведінку. І взагалі, останнім часом картоплею харчуюся. Виявляється, вона така смачна. Хоча на правах сильного вони можуть полювати і на зайців, і на поросят.
Знаєш що, люба сестричко, йди-но в своїх справах звідси, бо тобі, крім картоплі, ще й морква з бурячком сподобається.
От ви й попалися, довговухі. Зараз ми і вас половимо, і поросятко заберемо. А вже ж, сіроманець, лови морквину. Що робити, морква не допомагає. Віслючку, допоможи нам з бурячком.
Ай. Ай. Ай.
Працюємо морквою, браття.
Ай. Ай. Ай.
Ура! Ми знову перемогли! Ура! Як бачите, гуртом і вовка добре бити. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець.